Як любити свого чоловіка? 100 коротких порад для покращення подружніх стосунків. Зміцнюйте впевненість вашого чоловіка і заохочуйте до діяльності, даючи зрозуміти, що ви його потребуєте і цінуєте. Чоловіки схильні приймати все буквально. Коли ви про щось попросите свого чоловіка, починайте зі слів «зроби, будь ласка», замість «чи не міг би ти». Він зрозуміє, що ви потребуєте допомоги, а не просто ставите гіпотетичне запитання. Яке хобі у вашого чоловіка? Вивчіть цю тему з книжок, на курсах чи з інших джерел і одного дня здивуйте його своїми знаннями і вміннями. Якщо ваш чоловік змовкає під час розмови, не думайте, що він ігнорує вас. Багато чоловіків люблять відкласти розмову і обдумати важливі питання перед тим, як про них говорити. Дайте йому час. Коли ви розповідаєте чоловікові про свої почуття, дайте йому зрозуміти, що не намагаєтеся наказувати, як він має робити. Довіряйте своєму чоловікові. Йому потрібно знати, що ви вірите в те, що він бажає вам найкращого і робить усе можливе у шлюбі. Коли ви відкриті і сприймаєте чоловікові пропозиції, то задовольняйте його потребу в любові. У відповідь він любитиме вас. Занотовуйте прохання свого чоловіка, що пам'ятати про них без нагадування. Він це оцінить. Повідомте вашого чоловіка заздалегідь, на яку підтримку від нього сподіваєтеся. Вам буде легше поділитися з ним своїми проблемами і почуттями, коли знатимете, що він свідомий того, що йому очікувати. Перед приходом чоловіка з роботи знайдіть кілька хвилин на те, щоби прийняти душ, причепуритися, причесати волосся. Він зрозуміє, що ви це зробили саме для нього. Багато чоловіків легко запам'ятовують цифри, рахунки футбольних матчів, ціни на біржі. Чи відомо вашому чоловікові, про що ви хочете, щоб він пам'ятав? Запишіть йому для нагадування особливі дати і події. Багато чоловіків хочуть, щоб їх не чіпляли, коли вони роздратовані чи в поганому настрої. Запитайте у такому випадку: я можу тобі якось допомогти, чи мені краще залишити тебе на самоті? Я ладна зробити і те, і те.
Коли ваш чоловік просить вибачення за образу, дайте йому зрозуміти, що ви його пробачаєте, любите та цінуєте. Справжнє прощення не принижує почуття гідності, а навпаки вивищує його. Примирення робить чоловіка і робить дружину і чоловіка рівними. Якщо воно справжнє, тоді ніхто не почувається приниженим. Ви почуваєтесь рівною у ваших стосунках. Чи розуміє ваш чоловік, що ви цінуєте його співпрацю? Спитайте у нього про це. Прямо говоріть про свої прохання, не кажіть, зітхаючи, гарно було би десь на тижні повечеряти в ресторані. Натомість скажіть, запроси мене, будь ласка, на цьому тижні до ресторану. Стосунки у подружньому житті романтичними не стають самі по собі. Ви можете додати романтики у ваші стосунки своєю увагою, бажаннями, думками і діями. Коли останній раз ви потирали своєму чоловікові спинку, готували його улюблений десерт, забігали до нього в офіс пополудні, телефонували, щоб сказати «Я кохаю тебе і з нетерпінням чекаю, коли ти прийдеш додому». Запитуйте у свого чоловіка, на які три молитовні просьби він хотів би отримати відповідь в наступні 30 днів. Запишіть прохання на картках, залишаючи місце для відповідей, і поставте на потім для вас обидвох місце. Потіштеся разом з ним, коли він отримає відповідь на свої молитви. Хваліть свого чоловіка в присутності інших. Кладіть особливі записки в кишеньку його сорочки чи в портфель. Чоловік набагато відкритіший до змін, коли відчуває, що його люблять, йому довіряють і його приймають. Які вчинки вашого чоловіка дозволяють вам відчути, що вас люблять, цінують і поважають? Напишіть про це і вкладіть записку у свіжий номер його улюбленого журналу чи приклейте її до спортивної сторінки у газеті. Ваш чоловік потребує заспокійливого, помічного, короткого і вирозумілого спілкування. Спитайте його, який період дня найкращий для розмови з ним.
Слухайте уважно, коли чоловік розмовляє з вами. Вимкніть усе, що відволікає, відкладіть справи, дивіться йому в очі і підтримуйте розмову. Недорогий, але надзвичайно цінний подарунок. Захоплюйтеся своїм чоловіком, дякуйте йому, підтримуйте і цінуйте. Ваше захоплення додасть йому впевненості, і він захоче й далі відповідати на ваші потреби. Якщо чоловік не чує вас, коли кажете «Я люблю тебе», причина може бути тому, що ви надто довго говорили це одноманітно. Висловіть свої почуття у спосіб, який його здивує. Напишіть про них на дзеркалі у ванні чи на його календарі, або приклейте записку на сонцезахисний щиток у його машині. Не ваша справа виправляти чоловіка. Підтримуйте його, хваліть і ніколи не сприймайте його як належне. Ви можете хотіти, щоб він змінився, але залиште цю роботу для Святого Духа. Не змагайтеся з чоловіком, будьте його другом, бажайте йому всього доброго і радійте за його успіхи, пишайтеся ним. Візьміть на себе роль і учня, і вчителя у вашому подружньому житті. Щасливою є та сім'я, де чоловік і дружина вчать одне одного і вчаться одне в одного. Часто моліться разом. Лише коли чоловік і дружина разом моляться до Бога, вони розкривають секрети справжньої гармонії і відмінності в їхніх смаках збагачують їхній дім, а не загрожують дім. Обговорюйте з чоловіком ваш бюджет, банківські рахунки і податки. Затаювання особливих переживань і фінансових проблем лише їх загострить. Пам'ятайте, не існує досконалого чоловіка, досконалої дружини і досконалого шлюбу. Щира любов до вашого чоловіка несумісна з ревнощами, заздрістю чи злістю. Такі реакції радше відштовхують його від вас, ніж приваблять. Мовчання не завжди золото, особливо між чоловіком і дружиною. Спитайте свого чоловіка, чи не хоче він знайти час на розмову з вами. Не погоджуватися зі своїм чоловіком – це одна справа, поводитися неприязно – інша. Скажіть йому, що любите його, навіть якщо не сходитеся в його усіх поглядах. Знайдіть запис улюбленої пісні вашого чоловіка, увімкніть її.
Запитайте в нього, яка музика найбільш його заспокоює і розслаблює, і тоді купіть її запис для нього. Усвідомте, що інколи любов до вашого чоловіка буде прийнятим вашим рішенням, а не сильним почуттям. Такою є зріла міцна любов. Це агапе, любов милосердна. Чи знаєте ви, що найбільше потрібно вашому чоловікові, коли він засмучений, виснажений чи спантеличений? Можливо, товариство, можливо, простір або спокій і тиша. Будьте поряд з ним. Ваша чуйність, присутність, терпіння і молитва допоможуть йому відчувати, що його люблять. Фантазії у шлюбі є здоровими, доки свідомість жінки наповнена її образами її чоловіка. Фантазуйте про свого чоловіка. Коли ви любите свого чоловіка, ви сприймаєте його почуття і точку зору серйозно, навіть якщо вони відрізняються від ваших. Коли ви не погоджуєтеся з ним, просто скажіть: «Я бачу це по-іншому, але, мабуть, я можу навчитися чогось від тебе. Повірте це». Говорити своєму чоловікові «ти не розумієш» не допоможе йому краще зрозуміти ваші потреби. Такі слова звучать як звинувачення, і він їх не почує. Спробуйте наступне. Дозвольте мені сказати це по-іншому. Ніколи не просіть підтримки у Бога в тому, що Він уже заборонив у своєму слові. Усе, що нам слід робити, це бути покірними. Лекціям місце в аудиторії, а не в домі. Жертовна любов не вимагає, вона просить з повагою. Просіть один раз, не прискіпуйтеся. Якщо ваш чоловік скаржиться, не сперечайтеся з ним. Дозвольте йому прийняти власне рішення у свій час. Вирішуйте проблеми подружнього життя, тільки-но вони з'являться. Гармонія у подружньому житті існує тоді, коли між вами обидвома відсутні невирішені проблеми і образи. Звинувачення у подружньому житті може виявити відповідальних, але воно не принесе примирення. Обмежте обговорення проблем до одного питання на раз. Дайте зрозуміти вашому чоловікові, що, вислухавши вас, він найбільше зможе допомогти у розв'язанні проблеми. Визнайте, що вираження гніву не обов'язково є чимось поганим. Різниця в тому, як саме ви виражаєте свій гнів.
Близькість у шлюбі є сексуальною та емоційною, але емоційна близькість є прелюдією до сексуальної. Дайте зрозуміти чоловікові, що коли він щодня розмовляє з вами і приділяє вам увагу, то зможете краще відповісти йому сексуально. На вашу наступну річницю шлюбу подаруйте своєму чоловікові листівку, в якій перелічено стільки причин, з яких ви щасливі бути з ним одруженою, скільки років ви прожили разом. Багато чоловіків не люблять ходити по магазинах. Зацікавте свого чоловіка, подарувавши йому карту улюбленого торгового центру з переліком товарів, які йому можуть його зацікавити. Додайте список магазинів, де він зможе знайти товар. Йому це сподобається. У період особистої чи сімейної кризи не витрачайте енергії на з'ясування причин, чому це сталося. Довіряйте Богові, використовуйте вашу енергію творчо і не сумнівайтеся, що рішення знайдеться. Яким є Божий план щодо вас і вашої сім'ї у даний час? Воля Божа зростає у вас. Те, що не є Божою волею, відімре, ви втратите інтерес, але Божий план не відімре ніколи. Спокуса є неминучою, але це не проблема. Проблема може бути те, що ви робите зі спокусою. Ви будете з нею загравати, насолоджуватися нею чи відкидати її. Говоріть зі своїм чоловіком про те, як ви розумієте Бога, хто він такий і яким він є. Розпитуйте про його бачення. Подружнє життя калічить не проблеми і конфлікти, а емоційний голод, до якого призводить апатичність і байдужість. Спробуйте перевершити свого чоловіка турботливістю. Ось тут є добра нагода для змагання. Придумайте три способи, у які ви можете прислужитися своєму чоловікові на цьому тижні. Знайте, що як дружина ви будете робити помилки. Це знає ваш чоловік і Бог. Не здавайтеся, вчіться на своїх помилках і рахуйтеся далі, і рухайтеся далі. Саме тоді, коли ви робили щось для свого чоловіка і разом з ним, ви в нього закохалися. В такий спосіб ви і зберігатимете любов.
Відправте дітей до няньки, приготуйте для чоловіка ванну з піною, коли він повернеться з роботи, і влаштуйте вечерю перед каміном. Не стримуйте себе у творчості. Робіть усе можливе, щоби чоловік відчув вашу прихильність до себе. Чоловік, який почувається впевнено у своїй ролі, ставиться до дружини з любов'ю. Чи достатньо добре знає вас чоловік, щоби написати вашу біографію від 1 року до 15? Якщо ні, допоможіть йому в цьому. Ви почнете гарну розмову, і він вас буде краще розуміти. Коли ви ставитеся до свого чоловіка з любов'ю, то начебто кладете гроші на депозит. На ці гроші нараховуються відсотки. Робіть багато вкладів. Коли ваш чоловік дає зрозуміти, що ви зачепили його за живе чи образили, згадайте свою мету і подумайте, як зреагувати, чи станете себе захищати, образитися, виберете покірливість, будете розкаюватися. Якщо вашою метою є відновити близькість, то вибір зрозумілий. Якогось вечора перед коханням з вашим чоловіком прочитайте вголос пісню пісень. Які ваші мрії щодо шлюбу ще не здійснилися? Розкажіть про них своєму чоловікові і створіть умови для їх втілення. Які три запитання чи фрази ваш чоловік не хотів би чути у вашому вжитку? Якщо ви їх не знаєте, то спитайте і більше не вживайте. Слово «якби тільки» зупиняють дію і викликають зайве хвилювання та відчуття тривоги у вашому подружньому житті. Коли ви відчуваєте, що якби тільки у вас уже на язиці, скажіть натомість: віддамо це на милість Бога. Якого подарунка очікує від вас чоловік? Не запитуйте в нього про це, з'ясуйте самі, а тоді подаруйте. Ви помітите, як у нього серці і свідомості формується ваш новий образ. Перш ніж давати своєму чоловіку поради, спитайте, чи він їх потребує. Може, йому потрібно, що ви лише мовчки вислухали його слова. Дозвольте вашому чоловікові бути унікальним. Це так по-чоловічому. І усі чоловіки однакові ніяк не поглибить розуміння. Відмінності між вами і вашим чоловіком можуть розділити вас і ослабити шлюб, але можуть і допомогти розвинути якості, яких за інших умов ви ніколи б не набули. Напишіть три відмінності, які різнять вас з чоловіком, і подумайте, як вони можуть зміцнити ваш шлюб.
Допоможіть своєму чоловікові обдумати і зреалізувати його потенціал. Спитайте у нього, що ти хочеш робити через 5 років, через 10, як я можу в цьому тобі допомогти. З'ясуйте непорозуміння з вашим чоловіком. Атакуйте проблему, а не особу. Пропонуйте альтернативу, а не вперто тримайтеся за власне рішення, так наче воно єдине можливе. Продовження буде останнє в наступному записі. Обіцяю, що після третього «Як любити» запису «Як любити свого чоловіка» буде запис «Як любити свою жінку». А ви, якщо бажаєте послухати моє повчання, підпишіться на свій канал. І пропоную подискутувати у коментарях, що підходить вам з того сказаного, а що не підходить. Амінь. Як любити свого чоловіка? Продовження. Чи знаєте ви, що найбільше потрібно вашому чоловікові, коли він засмучений, виснажений чи спантеличений? Будьте готовими робити деякі речі так, як робить їх ваш чоловік. Поскладайте інструменти у гаражі, як він, або покладіть пошту поруч із його кріслом, а не на кухонному столі, тільки заради того, щоб його потішити. Купіть 10 листівок і надсилайте їх вашому чоловіку по одній щомісяця. Якщо вам треба прийняти важливе рішення, спочатку помоліться, взиваючи до мудрости, а потім попросіть чоловіка про допомогу. Майте на увазі, що він може краще за вас знати, що робити. Злидні та сором, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Книга Приповідок 13.18. З яким дорученням, зауваженням вашого чоловіка нещодавно висловленим ви не погодилися? Погодьтеся з ним задля нього і задля нього.
Любов усе зносить, усе вірить, усе надіється і все перетерпить. 1 Коринтян 13:7. Не розглядайте ваші шлюбні обіцянки під мікроскопом, фокусуючи увагу лише на проблемах. Подивіться на все більш реалістично. Складіть список усіх позитивних моментів і покажіть його своєму чоловікові. Регулярно моліться, вивчайте святі писання або читайте релігійну літературу разом зі своїм чоловіком, або послухайте якісь повчання з інтернету. Чим ближче ви до Бога, тим легше вам буде відкритися для свого чоловіка. Не треба вважати, що знаєте думки вашого чоловіка, коли він мовчить. Скажіть йому: я не знаю, про що ти зараз думаєш, але хотіла би знати. Обіцяю, що коли ти висловиш мені свої думки, вислухаю їх без коментарів. І тоді притримуйтеся обіцянки. Залишіть записку на панелі машини вашого чоловіка із запитанням, як вам стати кращим слухачем. Подякуйте йому за поради і застосуйте їх на практиці. Конфлікту у подружньому житті уникати набагато легше, ніж робити кроки, необхідні для його розв'язання. Уникнення, однак, лише ускладнить справи. Для того, щоб конфліктів позбутися, визнайте їх, обговоріть і знайдіть творчі методи їх розв'язання. Наскільки ви є привабливою для свого чоловіка, до якої міри ви обидвоє все ще несумісні, чи переходите ви від несумісності до привабливості? Подумайте про три шляхи зменшення вашої несумісності, збільшення вашої взаємної привабливості або одного і другого разу. Прощення – це не виплачена страхівка в життя. Вона вимагає, щоб ми постійно робили вклади у поліс сімейного відродження. Ви засмучуєтеся, коли чоловік з вами не розмовляє. Будьте терплячою і прийміть його спроби спілкуватися. Висловлюйте вдячність, коли він слухає вас. Слухайте, не перебиваючи, коли він починає говорити, і не вимагайте більшого. Згодом він розкриється перед вами. Золоті, як бучка в оправі срібній.
Слово сказане, до речі, з книги Приповідок 25.11. Переклад для подружнього життя. Добре слово, сказане в добрий час. Як це прекрасно, коли вам найкраще поговорити з вашим чоловіком. Складіть список подій у вашому подружньому житті, які б ви хотіли пам'ятати через 25 років. Попросіть чоловіка написати подібний список і показати його вам. Дайте наступну обіцянку вашому чоловіку. Ані вдень, ані вночі не принижу я тебе в присутності інших, ні перед твоєю сім'єю, ні перед моєю, ні перед нашою. Якістю вашого духовного життя буде зцілення від болю і ран, завданих життєвих стресами. Регулярно обговорюйте своє спільне духовне життя. Подумайте про те, як би ви могли зробити його ще кращим. Якщо ваші лінії комунікації потребують ремонту, станьте самі майстром. Можливо, вам і вашому чоловікові, перш ніж відбудувати стосунки, буде потрібно зруйнувати якісь стіни. Знайдіть 10 хвилин щодня для спокійної розмови. Це початок. Пам'ятайте, що в подружньому житті не так важливо, хто правий, як те, що є правильним для подружнього життя. Подумайте про це. Любляча дружина привертає увагу свого чоловіка до його позитивних якостей і допомагає йому віднайти і розвинути його таланти. Складіть перелік позитивних якостей чоловіка. Попросіть його зробити те ж саме, а тоді покажіть одне одному ваші списки. Дайте йому зрозуміти ваші списки. Дайте йому зрозуміти, що вірите в нього. З усіх сил намагайтеся бути зрозумілою, ставте запитання, наводьте приклади, відтворюйте реакції, використовуйте слова та ілюстрації, з якими ваш чоловік може себе ототожнити. Зосередьте увагу на візуальних прикладах. Влаштуйте вашому чоловікові романтичне побачення, записавши касету чи домашнє відео. Робіть це із задоволенням. Поставте касету в інтимний момент. Він оцінить вашу творчість. О, якби мої дороги були певні, щоб зберігати твої установи, то я б не соромився, зважаючи на всі твої веління. Псалом 119, 5, 6. Чи маєте ви звичку запам'ятовувати Писання? Якщо ні, тоді запропонуйте вашому чоловіку разом вивчати по віршу що 2 тижні.
Високий тиск у шлюбі спричинений холестерином, який закупорює судини вашого спілкування. Чи ваші дії та реакції легко передбачити? Чи ви завжди йдете рутинною дорогою? Змініть сьогодні щось у ваших стосунках з чоловіком, здивуйте його. Стрес часто робить чоловіків тихими, заглибленими в себе, або давати поради чоловікові, коли він переживає стрес. Натомість запропонуйте йому простір, уважне вухо, ніжні обійми або втіху від кохання. У подружньому житті слід плекати здатність вільно і сміливо виявляти пристрасть і захоплення. Одним з найбільших дарів, яких ви можете нагородити свого чоловіка, дати право схибити і бути недосконалим. Зрештою, ви очікуєте цього від нього, правда? Якщо ви вважаєте, що досягли певних позитивних змін, про які вас просив чоловік, оцініть їх за своїм і за його мірилом. Запитайте, що він про це думає. Не сперечайтеся, якщо його відповідь буде відрізнятися від тієї, на яку ви очікували. Чи сказали ви коли-небудь своєму чоловікові: «Ти мене так дратуєш»? Чи справді він має над вами таку владу? Може, справа в чомусь іншому? Подумайте про це. Якщо бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал.